Благословенного усім суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 21 червня 2025 року, на Божественній літургії у православних храмах читається уривок з 3 глави послання святого апостола Павла до римлян, вірші з 19 по 26. Вемы же, яко елика закон глаголет, сущим в законе глаголет, да всяка уста заградятся, и повинен будет весь мир Богови. Зане от дел закона не оправдится всяка плоть пред Ним, законом бо познание греха. Ныне же кроме закона правда Божия явися, свидетельствуема от закона и пророк. Правда же Божия верою Иисус Христовою во вся и на всех верующих. Несть бо разнствия, вси бо согрешиша и лишени суть славы Божия, оправдаеми туне благодатию Его, избавлением, еже о Христе Иисусе. Егоже предположи Бог очищение верою в крови Его, в явление правды Своея за отпущение прежде бывших грехов, в долготерпении Божии и в показание правды Его в нынешнее время, во еже быти Ему праведну и оправдающу сущаго от веры Иисусовы. Ми ж знаємо, що все, що закон говорить тим, які під законом, говорить, щоб усякі уста замкнулись і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом, бо ніхто не оправдається перед Ним ділами закону, законом бо гріх пізнається. Тепер же без закону з'явилася Божа справедливість, засвідчена законом і пророками. Справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої, і оправдуються даром Його ласкою, що через відкуплення в Ісусі Христі, якого видав Бог як жертву примирення в Його крові через віру, щоби виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх за час довготерпіння Божого, щоби виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб Він був справедливий і усправедливлював того, хто вірує в Ісуса. Євангеліє від Матвія, глава 7, вірші з 1 по 8.
Не судите, да не судими будете. Имже бо судом судите, судят вам, и в нюже меру мерите, возмерится вам. Что же видиши сучец, иже во оце брата твоего, бервна же, еже есть во оце твоем, не чуеши? Или како речеши брату твоему: остави, да изму сучец из очесе твоего, и се бервно во оце твоем? Лицемере, изми первее бервно из очесе твоего, и тогда узриши изъяти сучец из очесе брата твоего. Не дадите святая псом, не пометайте бисер ваших пред свиниями, да не поперут их ногами своими, и, вращшеся, расторгнут вы. Просите, и дастся вам, ищите, и обрящете, толците, и отверзется вам. Всяк бо просяй приемлет, и ищай обретает. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти заскалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого: «Давай вийму я заскалку з ока твого», коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Не давайте святого псам, і не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, щоб не розшматували і вас. Просіть, і буде вам дано. Шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Усім погожого літнього дня, внутрішнього спокою і гармонії.